Друга роль у системі нарцисичної родини не почесна і не золота, але така знайома багатьом, бо це цап-відбувайло. Можливо, ви завжди були не таким, проблемним, гучним, тим, кого сварили, тим, кого соромили, тим, кому казали: через тебе у мами тиск. Як тобі не соромно? Це все через тебе. Я в тебе вклалася, а ти на вас зливалось все. Гнів, тривогу, розчарування, сором. Ви були справжньою мішенню, щоб іншим в сім'ї залишатися чистими. Бо хтось мав бути винним, і цим кимось були саме ви. Ви могли бунтувати, і тоді вас карали, або мовчати, і тоді вас ігнорували. У будь-якому випадку ви залишалися крайнім. А у дорослому житті ця роль може виглядати так. Ви ніби самі провокуєте критику. Коли все налагоджується, ви все ламаєте. Ви не довіряєте близьким, ви несете чужу провину, навіть коли нічого не зробили. І вам здається, що вас не можна любити. А правда в тому, що ви просто не витримували того болю, і ваша психіка обрала свою роль, щоб хоч якось впоратися, щоб хоч якось пояснити. Я поганий, значить, зі мною все ясно. Це краще, ніж жити в хаосі. Ви не погані. Ви просто були єдиним, хто відчував правду. І за це вас зробили зручним ворогом. Ви були живим, але в тій родині це було небезпечно. І сьогодні у вас є шанс вийти з цієї ролі. Це не ваше, це чужий сором, чуже звинувачення, чужа отрута. І ви маєте право не вибачатися за все, не доводити, що гідні любові, не бути розчуленим для чужої проекції і не бути зручним для чужих відносин. Скажіть собі: я не цап, я людина, я не зливна яма для чужих емоцій. Мене не треба виправляти, я не винна у чужих помилках. Ця роль складна, вона про приниження, самотність, постійне почуття провини, але також про правду, бо ви той, хто все це бачив і вижив. І якщо